Привіт, водолії! Це ваш таропрогноз на місяць вересень. Зараз подивимося, що вас буде очікувати у вересні, як будуть йти ваші справи. Дивимось. Так, ну тут така ситуація, що, можливо, вам необхідно буде переїжджати. Це в нас п'ятірка пентаклів, якісь будете вирішувати питання матеріальні, фінансові, щось може бути пов'язано з боргами і з зміною місця проживання. Можливо, будете шукати якісь нові умови, орендувати і таке інше. Питання фінансів у вас будуть основними та нерухомості і зміни місця проживання. Дивіться, далі в нас сімка кубків. Дивіться дуже обережно, щоб не було у вас дуже багато ілюзій. Ця карта відповідає за ілюзії. Щось ви будете думати, щось будете робити, але це все може, можуть бути, бути тільки ілюзії. Тому перевіряйте, перш ніж щось зробити, краще все перевіряйте декілька разів, щоб ви не потрапили в таку ситуацію, що ось ви плануєте, думаєте, робите і розумієте, що все, немає, немає е, вихіду, тому що все, що ви думали, це лише ілюзії. Дивимось далі. Дуже цікава карта. Король мечей. Ну, в будь-якому разі вам необхідно буде дум, діяти, щоб знайти вихід з цієї ситуації. Нічого само собою не вирішиться. Так, і наступна карта, вісімка жезлів, теж вказує на те, що необхідно буде докладати зусиль. Далі паж пентаклів. Щось будете починати спочатку. І знову це пов'язано з фінансами. Подивимось. Справедливість. Але все це буде справедливо. Все вирішиться справедливо. І це, до речі, ще карта юридична. Це можуть бути у вас якісь питання юридичні у вересні. Можливо, щось будете з документами робити або переробляти. Двійка жезлів.
Будете обдумувати, дивитись, наче, знаєте, на ситуацію збоку. І знову ж таки дії. Так, знаєте, у вас випадає вісімка кубків. Це означає, що у вас буде, знаєте, таке бажання все залишити. Все залишити, кудись поїхати, все кинути і почати все спочатку. Це також карта, яка може вказувати на переїзд. Щось у вас тут дуже багато тем, пов'язаних з житловим питанням і з питанням переїзду. Так, трійка кубків. Дуже гарна карта. Знаєте, наче будете щось празднувати, щось вирішиться на вашу користь, будете дуже сильно задоволені, будете і будете це е, святкувати в колі друзів або подруг. Так що гарний місяць. Башня. Дивіться, знову ж таки, башня може вказувати на те, що будете щось починати нове, щось починати спочатку. Щось може піти не так, як ви планували, і ви будете починати спочатку. Або вже буде така ситуація, що, знаєте, вже далі все. Вже тільки вихід починати щось нове. Далі. Але дивіться, за нове, за нове життя необхідно боротись. Не буде все так легко. Так, будете, знаєте, в такому емоційно у вересні не дуже простому стані. І луна випала, дивіться. Буде так, такі емоції будуть через край у вас у вересні. Щось буде, щось буде у вас визивати дуже сильні, сильні емоції. Але дивіться, туз пентаклів. Це вже остання карта, яку я витягую. І вона означає, що у вас є шанс все змінити. Тому користуйтесь. Шанси є завжди, завжди є вихід, безвихідних ситуацій не буває. Все буде добре. Користуйтесь шансами, які дає вам доля. І мирного неба над головою. Все буде Україна!